Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному резерві, в тому числі і Ігор. Тут не будуть вирувати такі пристрасті, як у попередній грі, де на цю хвилину у нашому першому IT-дивізіоні. Готують атаку. Фіалки, удар 1-0! Забиває Ігор Шевчук. Його сьогодні чимало згадуємо. Ну і він вважався фаворитом. Хто би що не говорив. Команда дуже старається. Отак Пукальський от-от. Ви слідкуєте за цими поєдинками. Ну, завтра буде цікавіше, але і завтра не буде IT-ліги. Романів, вихід 2 в 1. Романів, удар 2-0! Чудово завершує цю атаку. Остап Романів одразу передає великий привіт в честь Дня Святого. Передача на правий фланг. Романів. У центр. Петрик. На виконання у дальній кут. Рахунок у матчі стає 3-0. Ну, ви атакуйте собі, а ми будемо забивати. Виконувати передачу на воротаря не може. Сімірка. Прикро помиляється. Петрик. Розвернувся Петрик і ледь не оформив дубль. Ференс. Передача на лівий фланг. Кубрак. Середньої дистанції. Повертається команда на другу половину зустрічі. 3-0. Дуже впевнено. А команда SoftServe. Тут чудова робота у корпус від Ігоря Грицьківа. Романів. Слідкує за тим, як зараз могли пробувати розігрувати різні комбінації. Прочу цікаво. Розгортається надалі події. Романів. Ліворуч на Миколу Марчука. Той зупиняє м'яч, прострілює. В останньому вдасться в будь-якому випадку зберегти м'яч на користь своєї команди. Удар повз ворот. Задорожний.
Без фолу. Потрібно підводитись. Нестор Сивуляк допомагав собі руками. Той підвів голову, виконав вертикальну передачу. Пукальський прострілює, отримав по нозі, удар п'ятою, Голаєв. Стиль правою ногою м'яч, виконує зворотню передачу Пукальський. Тут була гра рукою, пенальті. Чи Артем Булич. Булич сьогодні в порядку. Кубрак, його удар, гол! М'яч у сітці. 3-1. Ну забиває врешті-решт команда Олега Галамага. Вона цього заслуговує. Яким зараз не позаздриш. Так, вони стараються, вони прагнуть до останнього боротися. Удар! Цивуляк забиває 3-2! Ось вам і, будь ласка, 3-2. Blackthorn Vision. Скорочує відставання до мінімуму. З інтервалом у 3 хвилини фактично. Спершу Кубрак з 6-метрової позначки. Зараз Кубрак. Задорожний простріл! Галай! Гол! У нас паритет 3-3! Браво, Blackthorn Vision! Нічого собі камбек! Браво! Не розвернулася спиною. Кубрак. Кубрак! Його удар кутовий.